Ось такий вийшов результат. Ось так виглядає у нас висушене м'ясо, воно повністю сухе і вкрилося такою скоринкою. 1,5 години копчення, і наш баличок має ось такий вигляд. Привіт, друзі! Сьогодні будемо з вами готувати копчений баличок. Один із найпростіших рецептів. Він мені найбільше сподобався дуже давно, я вже рік його використовую. А саме беремо вирізку зі свинини і нітритну сіль. Будемо його сьогодні засолювати на одні сутки, а далі вже завтра будемо обробляти в термокамері. Для початку на першому етапі обробляємо наше м'ясо. Я його ріжу десь такими трикутниками в діаметрі, ну, максимум сантиметрів 8-10. Це робиться для того, щоб потім так, при термообробці воно було в міру соковите і в міру висушене. Так як коли чересчур багато вологи в м'ясі, то воно не дуже подобається людям. Так. Зрізаємо трошки жирок, плівку нашу, щоб потім вона не зустрічалася в м'ясному продукті. Тут у нас трошки залишається плівка. Ще ріжу я його вирізку пополам, для того, щоб візуально наші кусочки вже готової продукції були красивіші, так як оця частина м'яса буде гарно підкопчена і буде дуже гарно виглядати кінцевий результат. Так. Якщо взяти такий великий кусок і приготувати його, так, по-перше, він дуже довго буде маринуватися. По-друге, він буде всередині дуже м'який, так як для того, щоб його приготувати, треба довго варити його вже при кінцевому етапі обробки в термокамері. І тоді він всередині розварюється, стає такий рихлий, на зрізі некрасивий. Так.
Так. Маринувати будемо один день всього. Цього вистачає. Солі я використовую 25 грамів на 1 кілограм м'яса. Так, тепер будемо засолювати наше м'ясо. Дуже просто. Беремо наші порізані кусочки. Так. Десь три куска на досточку. І масажуємо наше м'ясо, щоб рівномірно сіль. Так, все, посолили ми наше м'ясо. Зараз відправляємо в холодильну камеру на одні сутки. І завтра будемо вже коптити його в термодимовій шафі. Так, у нас минуло 24 години після того, як ми посолили нашу вирізку. І зараз будемо її вивішувати в термодимову шафу. Так, все, вішаємо <clears throat> останню вирізку і будемо ставити на нашій камері отеплення. Отеплення будемо проходити при температурі 50 градусів. Так, це перший етап. Будемо годину отепляти нашу вирізку. Потім ми будемо проходити сушку. Сушка — це найголовніший етап при термообробці, мабуть, навіть головніший, ніж обробка димом. Тому що чим краще ми висушимо продукт, тим більш якісніше він буде виглядати потім уже в готовому вигляді. Навіть без диму він буде мати ярко-коричневий колір. Так, перший етап, ще раз повторюся, отеплення, потім просушка, потім включаємо димогенератор на 1,5 години. І через 1,5 години відразу ж включаю парогенератор. І будемо чекати готовності нашого продукту. Вирізка буде готова наша при температурі 65 градусів. Ось так виглядає у нас висушене м'ясо, воно повністю сухе і вкрилося такою скоринкою сухою. Так, і тепер включаємо димогенератор. 75 градусів і коптимо 1,5 години.
1,5 години копчення, і наш баличок має ось такий вигляд. Дуже красивий. Ось такий вийшов результат. М'ясо в міру вологи, в міру сухе.